Якщо до вас прийшов клієнт з от такою неймовірною густотою і треба швидко зробити укладку, перше, що я нанесла, це зволожуючий крем-кондиціонер по довжині, тому що волосся пористе і хвилясте. На корінь я буду наносити спрей для об'єму. Клієнт хоче трошки об'єму і щоб кінчики були підкручені, ну ви розумієте. І е, ще наголошую на тому, що клієнтка хотіла максимально натурально, щоб виглядало, щоб не було відчуття стайлінгу на волосі. І перше, що я зробила, це просто просушила майже насухо все волосся феном. Далі я беру браш і трошки е, додаю об'єму при кореневій зоні і е, трошки е, заглажую по довжині. І так обробляю все волосся. Ще раз нагадую, що не всі клієнти люблять, коли багато лаку чи якихось засобів для укладки і об'єму на волосі. Більшість просить, щоб це було максимально непомітно, але щоб був ефект. Тому ось так. І найшвидше таке густе волосся вкласти, це спочатку просушити майже насухо феном і щіткою, а потім підтягнути на браш. Що я і на відео роблю. Дивіться, я до кінця волосся прям не заглажую повністю на е, браш, а так трошки забираю якусь кількість пористості з волосся. Нам ще тут знадобиться термозахист, який наноситься на сухе волосся перед утюжком чи феном. Якщо у вас такого немає, пошукайте, зверніть увагу на те, що він теж потрібен, і це велика різниця між термозахистом, який ми наносимо на вологе волосся і на сухе. І так, наношу термозахист, він як в вигляді лаку, тільки не фіксує. І беру широкий е, утюжок і накручую пасма. Обережно е, кладу, чому обережно? Тому що пасмо ще гаряче і його можна розтягнути, тому обережно його викладаю, щоб воно так от вичахло. Часто багато полеміки на тему, яка ж повинен бути градус у утюжка. Дивіться, самий оптимальний і безпечний, щоб можна було накрутити і вирівняти, це сто дев'яносто градусів. двісті може бути забагато, або вам треба швидко ним працювати, досить. А коли менше, там сто шістдесят, сто п'ятдесят, помічала, що він не дуже добре накручує або не дуже добре витягує, і вам приходиться там п'ять разів, шість разів їлозити по одному пасму. Дивіться, це не дуже гарний варіант, тому що ви можете механічно пошкодити волосся. Тому найкраще сто дев'яносто градусів і термозахист. Майже ось я докручую пасма. Дивіться, широкий утюжок робить таку хвилю, ну, крупний завиток, але в нас буде хвиля. Це е, пасмочка, які накручені від серединки, да, бо, так, е, бо він товстий утюжок, да, не дає змоги він, е, щоб наша крона почалася ближче до кореню. Е, але дівчатам з таким от довгим волоссям е, подобається саме такий ефект, він нагадує як ефект на крутка на браш, але іноді на деякому волосі саме накрутка утюжок краще тримається, ніж на браш. Далі беремо лак, я беру лак легкої фіксації, пшимкаю, далі розчісую гребінцем. У вас може бути інша якась щіточка. Трошки додаємо лаку для текстури і е, захист від вологи. І дивіться, який гарний результат. Є така хвиля, на кінчиках підкручено, багатьом часто схожа накрутка на браш. Тримається дуже гарно, максимально натурально. Якщо подобається, ставте сердечко. Гарного всім настрою!